Ну да. Яких шість? Шість?
Їздити таке, не дивилася даже, що це таке.
Ні.
Я школа, думаю, що це таке?
До двадцяти.
А це я вже таке.
сімнадцять, сімнадцять тридцять.
Наш
Довше про це говорить?
шістнадцять тридцять? шістнадцять тридцять? До вісімнадцяти.
сімнадцять чи шістнадцять?
Та ні, вісімнадцять тридцять.
Це все. вісімнадцять?
Так, хлопці, ви мене не підносите, зараз посмотрите.
вісімнадцять тридцять, двадцять нуль нуль, півтори години.
Бо вам віри не можна. Вам віри нема. Сьогодні яке число?
шістнадцять.
На шістнадцяте шапка вже нічого. Є. Є, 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 щось вони тут уже й по
Це воно, це воно все по очереді, да?
Це висновки.
розбили. Третє, п'яте, третє, п'яте. Третє, п'яте.
Може, протокол, да, номер там, який буде, да.
вісімнадцять тридцять до двадцятої години.
А,
Півтори години.
вісімнадцять тридцять.
Порядок денний засідання.
Давай.
Питання. Взагалі шість питань. Перше питання. Затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадянам.
Ми не будемо так, як положено, затверджувати порядок денний, та ні. Просто почему.
Ні.
Слава Богу.
Згода, згода є, бо потім що
Просто.
ось, ще не перше.
Читайте.
Це є висновки.
Чи так положено?
А це воно по очереді буде ставити, що?
Очі. Це висновки.
Це ви...
Я не можу брати висновки?
А, це ви все.
Читайте.
Про затвердження документації з землеустрою та надання земельної ділянки у власність громадянам.
Громадяни. Крапка, да?
Ось додаток не знаю.
Громадяни. Зачитуйте нам громадян.
Дударенко Ніна Вікторівна.
Адреса.
Так. Герой України три.
О Ж Б.
Борова.
Під власність.
Денисюк Наталія Аркадіївна. Шевченка дев'ятнадцять.
О Ж Б.
Ягоденко.
О Ж Б. Денисюк, О Ж Б.
Це всі стоять.
А це вже
Це всі стоять. Свинаренко Людмила. Садова чотирнадцять на Брова.
Трошки не сумісно з оценками.
Луценко, да. Це, це хата, що на дворі, да, їх?
Да.
Так. Плюс Марія. Це сусідка ваша.
Да, майже підписано. Я не вірила на вас.
Кравченко Михайло. Каткова двадцять п'ять.
Супруненко Володимир Ягоденко, РАД п'ятдесят п'ять. Супруненко, що це за ради? сорок два.
Там два, там два Супруненка внизу.
А, і це Іванович. Це Андрійович, це Іванович. Андрій Іванович, Володимир Андрійович.
Тоже Ягодин.
Да, РАД. РАД п'ятдесят п'ять і РАД сорок два. Все?
Все там, це все питання перше.
Все.
Там резолюцію поставлено.
Які пропозиції?
Ні, ні, на цьому проєкті рішення. Це все.
Які пропозиції?
У мене поки немає нічого.
В смислі?
Які пропозиції? Дозволяємо те, що вони хочуть зробити. Дозволяємо.
Виносите.
Ми вашу пропозицію підтримуємо. Ставте на голосування, будь ласка.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались.
Три за.
Та подивіться, це
Замість люди самі надо поставити. Фальстарт.
Ухвалити проект рішення та винести на розгляд сесії селищної.
Подожди, фальстарт.
що у нас? Так.
Так, питання номер два. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та укладання додаткової угоди до договору оренди землі.
Так, це висновок. Це проект рішення і тягнеться вже двох сесій. Я ж кажу, по волках у мені не проходило.
А ми там?
Так ми ж в прошлий раз щось було в Волках. Це не те саме.
Це не те.
Те саме, що по волках і Мініт, де вносять зміни в договір оренди для по проведенню рекультивації і хочуть заключити тільки один гектар. Воно не пройшло вже на двох сесіях. Це третій раз хочуть клопотання, щоб комісія розглянути.
Ну, не було винесено, бо позачергово ж було без земель.
Це земля, яка пройшла рекультивацію, вони хочуть...
Оце, що ми їздили на обстеження.
Чекай, земля, яка пройшла рекультивацію, вони просять нас затвердити технічну документацію нової грошової нормативної оцінки їхньої і припинити право оренди.
Так.
Да.
Дати нам двадцять площею двадцять га, площею тридцять га, площею тридцять вісім, ой, вибачай, тридцять сім і вісім, площею дванадцять і сім, площею два і п'ять. Тут уже є та нова ділянка з дорогою, яку ми їм давали, вони її ділили на минулу сесію, чи ще немає?
Це тут немає.
Це, це другий висновок.
У мене питань більш немає.
Тут є висновки організацій.
А це, це, це одне воно ж?
Ні, це не одне.
Ще одне?
Це одне проект рішення ще.
Ну, це друге питання.
А,
Ну,
Ще одне.
Що, шановні члени комісії?
відповідні висновки організації воно пройшло.
Ось заява.
вже ж ми не разу розглядали, я думаю, що комісія вже виїжджала, все, всі були ж докази. Проти вроді ж ніхто з наших не був, да?
Ні, то,
да?
Так, не було.
Хто що має проти?
Ні.
За.
Ну, тільки за
Утримали, да? Теж ніхто.
Угу.
Значить, виводимо на голосування. Голосуємо. Хто утвердить дане рішення? Прошу.
Хто за те, що винести ну, це питання рішення, погодити проект, так.
погодити проект рішення та винести на розгляд сесії.
Я за що кажу, хто голосує, хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Підпишіть проект рішення, будь ласка, згоді.
Висновка.
Питання номер три. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та укладання договору на оренду землі.
Що нас просить?
Що це за?
Сон Вовків мені що просить?
Це триста вісімдесят.
Затвердити технічну документацію з нова грошова оцінка, правильно? Те, що я сюди можу прочитати.
Угу. Да.
Так? І оренду на десять років земельну ділянку е, на е, площею три і дев'ять га.
Де це вона розміщена? Ось.
Три, ось, ось, три, три, дев'ять, шість і дев'ять.
Заява.
Це дорога?
Да.
Два.
Ну, не дорога, що там було? Комунікація.
Ну, просто народі дорога.
Про, про, промкоридор. Промкоридор.
Ну.
І другому ж ви сказали, що теж не проголосував?
Ні, це поділили ділянку.
Е,
Ви, шановні, відвідайте засідання, будь ласка, сесії.
Буду.
Ну, не сьогодні-завтра.
Якось, якось, якось на днях.
Не, а то я раніше. <laughs> Ви не хочете приймати участі в цьому театралізованому дійстві, а зря. Поки що це без білету.
Що театралізовано, то театралізовано.
Так.
Скоро будуть продавати білети. Посадимо касіра внизу.
Ну, як ви продавати, то будемо купляти білет.
Сказали, на тоталізатор вже ставить відео треба.
Перше, перше засідання прем'єра, друге пленарне засідання, другий повтор і третє на біс.
Так.
Якось буде.
Так, мене цікавить е, ця відсоткова ставка в договорі. Це новий договір укладається, правильно?
Да, шість відсотків.
У нас по закону, по нашому, по, по наших місцевих податках від, від трьох до дванадцяти.
Ну, від, від е, ставки податку, яка на території від двох відсотків до дванадцяти.
Це вже ви посчитали цю суму, що це у нас була?
Це ви читаєте нормативка.
Це нормативка, яку порахували їм по новій нормативній грошовій оцінки, це не хлопці рахували. А вони від неї будуть відповідно платити
Ні, так.
Ось зразок, зразок договору оренди є, ми долучили до цього самі.
три, там чи скільки відсотків, правильно? шість відсотків. Ми погоджуємо шість і будемо просити дванадцять.
Які у кого ідеї по цьому поводу?
Шість мало.
Ну? Моя любима поговорка, прокурор добавить.
Ну, це, так розумію, середня, да, ставка?
Ну, у нас при...
Від двох у всіх шість. Тобто ми раніше в минулому скликанні так було шість.
Ну, п'ятнадцять.
Я пропоную залишити е, нам як комісії. В зв'язку з тим, що я думаю, що це питання підніметься на сесії, нашим шановним депутатам треба показати свою активність, вони, можливо, щось там добавлять, але я не вважаю доцільним ставити дванадцять, так як ми знаємо суть підприємства, знаємо, як воно зараз працює, в якому стані воно є, і враховуючи, як люблять казати, минулі заслуги, скільки Кропивні допомагало керівництву і саме підприємство Вовківні, скільки воно, скільки через, ну, надходить земельного податку у наш бюджет, то я вважаю, що
Та не, не тільки капну.
ну, не тільки Кропивні, так, просто що я маю на увазі те, що стосується мене як підприємства, там і грейдерування, і допомога всім іншим, я вважаю, що ми залишимо.
Є у нас два депутата з села Кропивні, які будуть проти. Це Крещенко і все.
Це їхні питання, вони, ну, тобто, або ви їх запрошуєте на комісію, я вам казала вже неодноразово, запрошуйте людей на комісію.
Я запрошував, ви самі чули, що відмовився, їхати нікуди не буду.
На кожну треба запрошувати.
Крещенко, Крещенко вмовляти його.
Я вважаю, що якщо Валків ільменіт розглядається, як ви знаєте, внутрішню позицію депутатів, їх треба запрошувати на комісію. Тобто я так вважаю. А ви як вирішуєте? Я, ну, тобто, я вношу як пропозицію залишити в договорі ту саму відсоток.
Тоді, Петрович, давайте з вами домовимося, да, якщо ще раз будуть по волках, ви просто скажете, що є, я буду їх просити сюди, в гості хай їдуть. Так?
Ні, ну, що проект рішення, що оприлюднюється на, на, вам, що в групі Viber і на сайті, і воно ще є
Ні, я маю раніше, раніше, поки вони будуть виставляти.
до проекту рішення.
Якщо вам, ми просимо вас, як комісія депутатська, якщо вам надійдуть заяви по Валках ільменіт, будь ласка, поставте до відома голову комісії, що є така заява, яка, можливо, буде винесена на президію до сесії.
Бо їх, їх, ну, за, за, я маю заранку до того часу, поки вони виставлять його цей.
Ну, це була заява до дев'ятого числа. Ну, свіжа заява.
Щоб можна було Крещенко просити, бо він же теж такий самий, як і цей київський. Їх треба умоляти, щоб вони приїхали.
Що там видно пороблено?
Наверно.
Там треба якусь курочку рябеньку.
Я, я звідти давно, я не знаю, що там.
Ну що, шановні, я пропоную залишити без змін в зв'язку з тим, що я сказала.
Давайте.
Якщо у когось ще якісь є пропозиції,
Я згоден.
Що у вас є?
що скаже голова?
Я згоден. Ну, я лично згоден з цим.
От, значить, давайте, давайте зробимо так, як ви пропонуєте.
Що ви, голова? Да? Дамо нашим депутатам можливість виступити.
Ми, да, ми залишимо те, те, що воно є, погодимося все, а вже депутати, що вирішать, то й
Добре.
всі за, всі проти, отримують.
Всі висказались.
Значить, проводимо голосування. Голосуємо за дане рішення. Хто за, проти, утримались, одноголосно.
Погодити проект рішення та винести на розгляд сесії селищної ради.
Про надання питання четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться в межах населеного пункту село Івантін, в оренду для городництва громадянці Жабко Дар'ї Миколаївні.
У мене питань немає, я знайома з ситуацією. У кого є питання, шановні колеги?
Розглянула.
Ну, нема, мене нема теж.
Ну, так.
Є, є людини бажання, то
Де вона знаходиться? Географічно?
Село Волка, вулиця Берегова, за нею хату і город.
це,
Ну.
До межі населеного пункту.
це ближче, ближче до річки.
Ближче до річки, між її городом і межою населеного пункту хоче взяти дев'ять соток городництва, і вона там повикошувала, обробляє.
Це сюди ближче до Паранської землі.
Ні, це далі, ми просто далі туди все.
Вона до річки.
Де? Так.
За межами свого О С Г вона бере ще.
Ну, я, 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 я знаю, де.
Да. А слідує, а слідуючий проект рішення до місцевих.
Ну, ніхто не знає. Ви ще його не розглядаєте.
Да.
Вибачте.
Обговорили дане рішення. Хто має якісь зауваження? Має, всі голосуємо. Хто за? Хто за рішення? Проти? Утрималися. Одноголосно.
Три, нуль, ноль.
Куди ви туди?
Погодити проект рішення та винести на розгляд сесії селищної ради.
А так і робить.
П'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться за межами населеного пункту село Вовки, в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянці Жабко Дар'ї Миколаївні.
Це далі продовження, це просто що межа розділила ці ділянки на дві. Одна в межах, одна за межами. Там для городництва, це передбачає, що можна обробляти, а тут просто для сінокосіння випасання худоби. Вона за межами. Ця ділянку вона за нею доглядає, там забур'янюється, вона ну, періодично там косить і дивиться за ту ділянкою, але хоче це узаконити.
Тобто це ближче за городом, і вона ближче до річки.
Ну, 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 я голосуємо. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Я так розумію, що деякі депутатів є питання до цього, да? Вони, вони їх вискажуть на сесії.
Ну, ну, десь,
Ви, шановний голова, не запрошували, да, депутатів свої питання?
Ще ні. Слідуючий, слідуючий раз.
Не внутри, Анатолій Михайлович.
Да. Час затягнеться, все буде добре.
Ви берете на себе відповідальність, нашу захерили нині депутата.
Да. Да. Да.
Питання шість. Про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки, розташованої за межами населеного пункту на території Новоборівської селищної ради Сумської області.
Це хто тут
Олійник Олександр Володимирович, будь ласка.
Так, заява.
Що хоче людина?
Зміни для призначення земельної ділянки сільського селянського господарства на індивідуальне садівництво. Індивідуальне дачне садівництво.
Ні, це ще не косіння. А що заява?
Індивідуально.
Читайте, що пише заява.
Індивідуальне садівництво.
Адреса ділянки?
Територія Новоївська, адреса, адреса,
Там де заява?
село Волки.
Там нема адреси, оскільки це земельна ділянка сільськогосподарського призначення, є
За межами села Волки.
Вона адреса.
адреса.
А територіальна
А це де городи це були, якщо їхати за Волками.
Це за... Ні, це як оце зразу перший поворот, як вони до Тичини, Тичина з правої сторони, а зліва.
А, це новий директор там, що викупив, що строїть у воду, ну?
Да.
Я не знаю. Я не знаю тут.
Я теж не знаю, але він там
Я не знаю, де з'їзд до Тичини.
зразу Волки в'їжджаєте, де перш, перша хата.
Викопіювання точно що.
На, сюди, там де вагончик оце.
Да, да, да.
Оце все не робота.
Це буде
Це воно.
У нього
Там Тичина вже трохи розстроївся, а там
А, є, я ж робив вже.
вони будують що там?
наполовину половину води. Ну, добре.
Там червоним, да, здається, позначено.
Якщо в'їжджаєте, що якщо в'їжджаєте, зразу все територія.
А не, а не це вона? Оце цей кусок? З цим дубом?
А подожди, перший у нас йде цей СБУшник, і все, следующий.
Да. Да, да. Ну, я ж
Цей СБУшник у воду зайшов, і цей йде в воду. А все следующий Тичина.
Чи на ось?
Це
Ні, це
Там же там,
Дивись,
не Тичина.
там вагончик стоїть, да.
ну, е, для садівництва вони мають право е, його, воно і так уже їхнє землі, правильно?
Тичина аж тут десь. Да.
Воно видане їм по що?
Під особисте селянське господарство. Це земельна ділянка приватної власності. Людина хоче перевести його під індивідуальне дачне садівництво, щоб побудувати там дачний город. А він не може на особисте селянське господарство будувати е, приміщення. Він хоче построїти там.
Ко- По цій лінії, будемо казати, по першій лінії береговій, е, у когось переформлені документи під...
Да. Да, ось перше індивідуальне садівництво, ось одна ділянка. Там будинок стоїть.
Угу.
Тепер люди хочуть собі далі.
Далі немає.
Де, далі немає. Це, це лінія забудови житлових будинків.
там нема.
Скільки від їхньої ділянки до
В самій воді.
Ні, там її не треба тоді.
Та вони ж там зробили, що ж ти був там?
Ну, вже, вже
Вони там зрівняли все в воді. Все, вся земля вже в воді. Вони там розкопали, зробили.
під кустом, да? Вони роблять собі, типу, ну як під, під катер цей, да?
Ну да, там, там навіть якщо люди схочуть зайти до води, там не можна вже зайти. Все.
По закону скільки должно берегової бути?
Що було робити? десять водоохоронна, да?
Ні, ну від коли паводок, то п'ятдесят метрів від урізу води до, до п'ятдесят метрів від урізу води це прибережна захисна смуга.
А це в самій воді.
Нашим скликанням назвали?
Да?
Е, ні, ці земельні, ці земельні ділянки
Ні, не нашим, це ще раніше.
Воно куплено було
Ні-ні-ні.
видавалися Держгеокадастром.
оренду.
Переводив, переводив ні.
Це передавалося, мінялося це цільове призначення Хорошівської районної державної адміністрації.
Це ще не ми, да?
Тут нічого не, ми тут нічого, ми тільки видавали наше скликання попереднє, видавали особисте депутату оцю земельну ділянку О С Г.
Угу.
Ось.
Ну це ж один хазяїн.
А ці, а ці ділянки це не селищна рада видавала.
Це ж один хазяїн.
Ну так?
До, до Тичини. Це один хазяїн.
Молодець, хазяйство.
Він там середину чуть не до цього поставив каркас металевий. Ну, щось буде там.
Ну, типу причала метрів двадцять.
Ну да, щось, да, там, там більше десяти метрів у воді.
Не, про- не строїли його більше року зимою.
Там перш по весні трактора работали, а потім почали його строїти. Ну, і ми зараз погодимо, їм дамо це все, а потім через пару днів люди будуть заяву написати.
Про що? Про те, що вони не можуть дойти до води?
Ну да.
Угу.
Ну, то хай йдуть метрів два туди.
Так це вже їхня земля, то все.
Ні, ну приватна власність, він має право міняти, що він там міняє. А ходить тут ніхто не забороняє, хто забороняє тут ходити? Не ходить, люди чи не ходять.
А там не пройдеш, там навіть якщо будеш посрати, не пройдеш, там вже ну, зроблено так, що все, все под одне.
Доступ до води по закону є, маю право ходити.
Ні, безперешкодний доступ до води.
Ну, звісно.
Чи як?
Ну, да.
Там вообще було.
Ну, по закону, да.
Ну,
А типа, ну, по факту не було. І його вже немає, типа.
По бумагах, може, воно є, а в реальності там вже все огороджено. Тому вже ніхто не зайде.
Ну, не знаю. Не знаю. Моя думка така. Я надавала. В зв'язку з тим, що в будь-якому випадку воно вже його. Чи він поставить там будиночок, чи не поставить, різниці немає. Уже. Це перший раз. Я, ну, тобто це моя аргументація, що б я надавала. Забрати назад ми не заберемо. Можливо, ну, то есть, говорить при умові того, що не було ніяких, ну, то есть, ніяких не було питань стосовно того, що туди заходять, ну, щоб могли люди заходити. Ну, це чисто таке, це поговорити. Ну, щоб він, наприклад, прийшов на сесію, сказати йому, ну, це, ну, а так,
А, а взагалі, як було, там, скарги від тих громадян були там, що якісь перешкоди є?
ну, до мене ніхто не звертався.
Ні, ну я, може, Петрович, не було до вас, ні.
Земельний відділ не, не надходило скарг.
Поки нікого не більше.
Ну, я не знаю. Ну, вирішуйте. Моя, ну, тобто я, я надавала. Ми, ми просто, справа в тому, не, не в тому, чи подобається мені, чи не подобається. Мені, можливо, взагалі не подобається, що їм там видали землю. Але, ну, вже назад не вернеш.
Значить, тоді надаємо, хай строїть, а там далі будемо бачити.
Все одно О С Г є. Від того, що, ну, він може огородити і для О С Г. Ну, свою частину. Нема різниці, що в нього там буде будинок, що не буде. Ну, моя думка така, а ви, ну, як скажете, колеги.
Значить, погоджуємо. Погоджуємо, хай, хай будують.
Треба ставити на голосування, да, чи
Хай будують. Ну, і голосуємо. Голосуємо за дане рішення. Хто за, проти, утримались? Немає.
Я думаю, що це нічого не змінить.
Ну, ці секретар, голова, ну, це воно по собі вирішується.
Мені, може, не подобається, але нічого не змінить.
На сам.
Все?
Да, да.
Ну, я зараз
Можете
Ну, те, що ми поставили,
це поміняємо, потім.
проект уже.